Всім привіт, мої підписники, з вами Дусечка, ой, Дуся Лайф сьогодні. Слава Україні! Героям слава, як завжди. Це відео я запишу.
Завжди!
Це мені внук тупий підказує. Мені вісімдесят шість років, але я запишу для вас відео. Погнали. Молодіжний сленг! Так, внук. Плаття якісь, да? Да? Це був випуск про одяг, пока. Добре. Так, дальше. Падік. Що за потяг? Що за потяг?
Бабуся, платить це. Ой, ой.
Подъезд. А, стоп, ми жила в Ukraine. Так, як буде під'їзд на українську? Думай.
Е, Другий поверх.
Другий поверх. Так, далі. Тыква. Дать би в тыкву. Так, так, це хороше слово, я думаю. Я би всім дала в тыкву і в рож. Е, Так, якщо це було можливо, особливо внук. Так. Так, далі. Велик. Не знаю, ну, походу, велосипед, но ми, ми жила в Ukraine. Це буде велик. Велосипед. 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 Душка. Просто душка. Так, в мене є дома тушканчик. Я не І це був випуск про одяг. Всім пока. Мене гризе тушканчик. Так, всім <clears throat> пока, з вами була Дусі, Дусечка, ой, Дусечка, Бусечка, ой, Дуся Лайф, ТВ, <laughs> Man, Man, Woman, з молодіжний сленг, всім пока. Е, як виключити запись? Як виключити?